Так. Спонтанний вихід в люди. Нафарбувала губи червоним і вирішила вийти. Трішки потеревенити з вами. Зараз почекаю Сергія, який теж спонтанно погодився вийти в люди. І ми зараз трішечки розкажемо вам. Так. Підключаю. Дуже, дуже короткий ефір буде. Я так думаю, що ми зараз просто трішечки розкажемо вам, що таке терапевтична група і з чим її їдять. Привіт, Сережа!
Привіт.
Да, такий у нас спонтанний вихід в люди вийшов, так? От, я просто подумала, що якось буде корисно, якщо ми трішечки розкажемо про те, що таке, що значить формат терапевтичної групи.
Мгм.
І це натхнення прийшло дуже швидко, і дуже швидко його треба реалізовувати. <laughs> Я тобі вдячна, що ти одразу в це готовий включатися.
Ну, а що, да, давай порозказуємо, да, бо люди питають, як і що воно таке, і не всі знають, знаєш, ми рекламуємо, що в нас є там група, і ми її запускаємо, да, а що воно, як воно, от. Так.
Ну, да. Я думаю, що ми просто понакидаємо трішечки, що це таке, і, можливо, власний досвід, ну, проходження терапевтичних груп. Ми ж з тобою там точно були. Да, ну дивіться, терапевтичний формат груповий це терапія групою. Що мається на увазі? Коли у нас збирається тусовка <laughs> людей по цінностях, тусовка, я так сказала, дуже сильно, звісно, воно, мабуть, спрощено звучить. Збираються група людей, це може бути тематично, як в нас, наприклад, з Сергієм, у нас терапевтична група про стосунки чоловіків-жінок. От, і проживають різні свої теми стосовно цієї теми, ну, різні питання стосовно цієї теми в безпечному просторі і з великою кількістю підтримки.
Мгм.
Ну, це якщо так коротко, моє бачення терапевтичної групи, Сережа.
Ну да, ні, ну так воно і є насправді, да, тобто люди приходять, ну, да, збираються на цю групу зі своїми якимось історіями життя, да, тобто що в них зараз от болить, да, якщо, наприклад, це про стосунки, тобто ви приходите до нас з темою, що у вас там про стосунки, або ви, наприклад, шукаєте стосунки якось, да, і не можете чомусь знайти, от. Або якось у вас так складається, що стосунки у вас не складаються чомусь. Да? От. Може, ви бачите якісь патерни у різних стосунках, да, і хотіли би їх подосліджувати. Може, ви хотіли би якось дізнатися, який ви, щоб вам хтось дав фідбек, бо ви, наприклад, не знаєте. Да? От в мене там було, я не дуже розумів, який я от, ну, поряд з жінками. Да? І мені важливо було, да, щоб жінки мені там дали фідбек, як вони мене бачать.
Якесь підзеркалення таке важливе.
От. Да, якісь відзеркалення, наприклад, да, може у когось там, я не знаю, розлучення, і хочеться пережити складний період, да, з кимось, може якийсь розділити цей період з кимось, з кимось разом прожити ці переживання. Може питання якісь, да, і хочеться чийсь досвід почути. Тобто на групі цінне те, що можна почути досвід інших людей у схожих ситуаціях, наприклад, да, і можна, от як Аня каже, отримати підтримку. Тобто, якщо у вас щось не виходить, там якось ви себе не так почуваєте, да, люди дають одне одному, ми ділимося там досвідом, ділимося своїми історіями, і коли хтось один ділиться, ми по черзі це робимо, і коли хтось один ділиться, інші люди дають зворотній зв'язок, да, що вони відчувають, коли слухали цю історію. Можуть поспівчувати, можуть підтримати, поділитися зворотньою якоюсь досвідом, історією, якось почуттями своїми. От. І так, ну, так легше проживати складні періоди. Тобто, коли є така група, з якою можна розділити, в якій можна виговоритися, да, щось собі отримати, побути в просторі підтримуючому, теж теплому. Якось так.
Ну, я думаю, що тут важливо сказати той момент, що існують певні правила групи, які ми узгоджуємо, і обов'язковим правилом є, звісно ж, конфіденційність, що в принципі завжди є в терапевтичній роботі, да, де ми не виносимо чужі історії за межі того простору, в якому ми зібралися і в якому зараз це все обговорюється.
Угу. Да.
От, і так само ми, як тренери, ми супроводжуємо процес і ми слідкуємо за безпекою простору.
Угу.
Тобто не буде такого, що там людина пред'являється, розповідає якусь свою вразливу історію або якусь свою вразливу частинку показує, да, і там хтось починає щось знецінювати, і всі такі, а, ну давай продовжуй знецінювати, так? Тобто 100% це все буде координуватися, і ми будемо намагатися створити максимально безпечний простір для того, щоб можна було якось з довірою довіряти, да, розміщати оці свої частинки, яким зараз там не солодко в чомусь, наприклад, або пробувати шукати якісь відповіді на свої питання, які дуже тонкі є, такі інколи їх там може бути соромно, наприклад, досліджувати просто в себе в житті.
Ні. Мгм. Мгм.
Да? І взагалі от мені подобається думка про те, що терапевтична група – це така як міні-репетиція, тренування, таке маленьке життя перед тим, як іти там, ну, жити життя в реальному світі. Ну, не перед тим, а взагалі як репетиція, як прояву якихось своїх таких частинок, які можна потім показувати ось там і з друзями, і з близькими, і з чоловіками, і з жінками, от в такому форматі.
Да. Хочу додати, знаєш, про те, що от якраз і буває в нас багато сорому, да, ділитися на групу чимось, ну, таким відвертим про себе. Да? Дуже багато страху, дуже багато сорому. От. І я хочу сказати, що якраз, да, ми з Анією будемо слідкувати, да, щоб, ну, ніхто нікого там не шпиняв, тобто не знецінював, не засуджував. Ми якби для цього все і створюємо, щоб можна було вільно, спокійно, да, в теплій атмосфері чимось поділитися і не переживати, що це буде якось не так, да, що у відповідь щось прилетить. Ми також не даємо одне одному порад, як вам з цим бути, да, що там, а, так, все, це роби отак і все, да, давай слідущий. Тобто ні, такого немає. Тобто ніхто вам зайвих порад давати не буде, ніхто вас не буде знецінювати, ніхто не буде оцінювати. Тому що дійсно, ну якось є таке, я по собі відчуваю, да, коли в тебе щось не виходить у стосунках, ну починаєш таки думати, що це з тобою щось не так, да, це ти якийсь не такий, і цією такою нетаковостю дуже важко пред'явитися, да, сказати, що, от знаєте, в мене не виходить. От, і підтримка якраз від групи дуже багато в тому, що ви почуєте, що не тільки у вас не виходить. Ми всі люди, у всіх щось не виходить. Да? І, ну, на групі хтось каже, тю, та знаєш, в мене теж не виходить, і я от такий самий, да? А я думав, я один, а я не один, для нас вже двоє, наприклад. Да? А потім, ой, ні, не двоє, нас вся група така. От. І це дуже, дуже класне відчуття, коли ти розумієш, що ти не один такий, що от навколо люди, і вони теж, в них щось не виходить. От. І вже потім, як ти кажеш, репетиція, да, генеральне життя, вже потім от з цією підтримочкою, з нею можна виходити і такий, ну да, в мене не виходить, але зі мною все так. Оце відчуття, що зі мною все так, воно дуже класно на групах отримується. От. Тому приходьте.
Я просто посміхаюсь, тому що я чую нашого там третього котерапевта, який м'явчить у тебе.
Кототерапевт, да.
Кототерапевта, і це дуже так прям тепленько. Да, мені відгукується зараз все, що ти говориш, і я думаю про те, що от оцей в групах це ключовий, мабуть, момент, тоді, коли є зустріч із досвідом інших учасників, і об це можна дійсно дуже так підлікуватися, скажімо так, ну, трішечки видихнути, що дійсно не тільки я варюся в чомусь складному.
Мгм. Да.
Да, бо, ну, правда, є дуже велика спокуса там себе засоромити за якісь моменти в своєму житті. От, і захотіла сказати також, що буде не тільки розмови будуть, да, там не тільки історії, а ми будемо дивитись на те, про що живе група, і будемо робити там різні вправи, які можуть ще більше поглиблювати десь якісь там усвідомлення, десь, можливо, щось можна буде побачити більше, провідчувати себе якось по-іншому, повідчувати себе в контакті з іншими людьми.
Мгм. Да.
От. Плюс, ну, я вважаю, що це дуже класний плюс, те, що ми з тобою в котерапії, те, що тема про стосунки і те, що ведуть чоловік і жінка.
Мгм.
І це ще такий момент, де можна об це також щось про себе зрозуміти, да, поруч там із тренерами жінкою, тренером чоловіком, да, відчуття свої якісь там половити, поусвідомлювати якісь речі про себе. Тому от цей момент також, мені здається, важливо сказати.
Мгм.
От, скажи.
Ну і що? Ми там хотіли ще запропонувати, ви зможете сесії брати з нами, да, 20-хвилинні, тобто індивідуально.
Індивідуальні сесії можуть бути по запитах.
Да.
Це не, ну, це той момент, який не обов'язково, що там всі мають одразу приходити і душу нараспашку розкривати, якщо це там небезпечно зараз в даний момент відчувається небезпечно. Але якщо буде потреба, да, то можна буде брати окремі індивідуальні сесії, коли на коло хтось із нас як тренер працює із окремою людиною, а потім група дає зворотній емоційний зв'язочок.
Мгм, да. Мгм.
Що відчували, як це проживалося, як там тіло реагувало, які там, можливо, власні історії піднялися під час цієї роботи. От, тому такий формат, та, також у нас передбачений. Угу. Так, що ми з тобою ще не сказали, Сереж? Я тільки що зловила якогось кота за хвоста там в себе, подумала, що точно треба сказати. А, от, згадала, що цей формат, він точно відрізняється від індивідуальної терапії.
Вони не взаємовиключні, вони взаємодоповнюючі. От в кого є особиста терапія, той знає, що питання розбираються, ну, в індивідуальному якомусь такому просторі, де тет-а-тет з іншою людиною, можна там розказувати якісь свої переживання, і об це також багато що усвідомлювати.
Мгм.
А група, вона працює більше на міжособистісний контакт, більше якраз працює про контакт з іншими людьми, про стосунки.
Мгм.
От тому, якщо в цьому питанні є якісь моменти, внутрішня група дуже здорово їх може підсвітити і підтримати, і розширити десь. Да? Як я почуваю себе з іншими людьми, чого мені хочеться, чого мені не хочеться, якою мене бачать і яким мене не бачать, а хотілося б, щоб бачили, наприклад, от такі якісь штуки.
Да. Це дійсно взаємодоповнюючий формат такий. Тобто, наприклад, якщо ви на індивідуальній терапії вже щось про себе знаєте, да, і вам ну, хотілося би якось це поприміняти, вже подосліджувати в житті, а в житті страшно, да, то можна це пробувати робити на групі, да, пред'являтися якось от якоюсь там стороною, яку ви там, ну, наприклад, вже побачили в лічки в себе. Да? І навпаки, можна щось, якщо у вас вспливає на груповій терапії, в контакті з іншими людьми, да, от ви щось помітили, щось якісь у вас інсайти виникли про себе, наприклад, інші історії дуже багато про себе дозволяють дізнатися, да, тобто от, то ви це можете з групи нести в особисту терапію і вже там більш детально розбирати. От. Тому це такий дуже взаємодоповнюючий формат. От. Ну і в особистій терапії не можна так багато. Ну як, один терапевт намагається дати стільки підтримки, скільки може, але він все одно не може дати стільки підтримки, скільки може дати група. От. Тому хто знає там про себе, що якось недостатньо йому і хотілося би більше наповнитись, да, от, в індивідуальній терапії це займає дуже багато часу, а от в груповій це дуже, ну, це пришвидшується, тому що велика
Більш динамічніше, от хочеться це сказати, оце слово динамічніше.
динамічніше відбувається. Да.
Я ще подумала, ти сказав про кількість підтримки, а я подумала про кількість форматів підтримки, тому що, ну, в групі є така прикольна штука, коли я, наприклад, розповідаю свою якусь історію, мене слухає там 5 людей, наприклад, і в кожної людини може бути якесь якась своя форма підтримки.
Своє. Да.
І хтось може сказати там: Боже, ти знаєш, мені зараз так сумно від твоєї історії, я б разом з тобою в цьому посумувала. Це дійсно там гірко, да, і можна разом поплакати.
Угу.
А хтось може сказати: та бляха-муха, а я там розізлилася на оцю вот эту вот ситуацію і на того козла, чи на ту козу, і давай ми з тобою разом будемо злитися.
Да, і підемо наваляємо ще, коротше, да, типу, ну такого якось.
Да, і
Тобто підтримати в різних почуттях, з різних боків.
да, в різних боків, в різних почуттях, ти правий. І це також дуже розширює і наповнює, як мінімум, іще тим, що можна об це все поусвідомлювати, а якої підтримки мені прямо зараз насправді хочеться.
І вообще взагалі, да, поусвідомлювати вообще, яку я підтримку хочу, тому що в нас же ж нема такого типу, так, оце я хочу, оце я не хочу. Да? Можна, ну, я про себе мало знаю, якщо мене питати, типу, тебе як підтримати? Я такий, а, що? Підтримати? Це так можна, да? А що можна даже, ну, типу, обирати? Огласите весь список, пожалуйста, да? А отут якраз на групі тобі дають різні варіанти, кожна людина, да, і ти так, типу, о, отак хорошо, отак мені нравиться, отак хорошо, да, оце хорошо, а отак я, мабуть, не люблю, да, отак я не буду. Наступного разу вже можна про себе це знати, да, і сказати, о, я оце, знаєш, люблю, коли мене отак мені кажуть, да, скажи мені, що ти зі мною підеш того козла бить, і мені якось, типу, легше від цього, наприклад, ну, якось так.
Можна в загальному більше усвідомлювати про те, чого, ну, що підходить, що не підходить. І я подумала про те, що можна якось відчувати, яка саме зараз потреба, ну, в конкретній ситуації. Ну, дійсно, зараз може бути етап сумування, наприклад, про щось, да? І хочеться, щоб хтось посумував разом, ну, там, плечем до плеча якось посидіти, поплакати, да? А може бути такий етап, де треба якраз прозлитися, і тоді можна вибрати собі, ну, там, в допомогу саме от те, що там разом давай будемо зараз там матюкатися кудись туди, в ту сторону. От, і воно дуже сильно дійсно так здорово показує з різних сторін, ніби як ліхтариком підсвічує наші потреби прямо тут і зараз.
Мгм. Мгм.
Тому що, ну, можна прийти на наступну зустріч і вже бути на іншому етапі і хотіти іншого. От, оцей такий, да, момент, що можна усвідомлювати загальний формат, як мені підходить, як мені не підходить, в принципі, по життю, а можна просто різні потреби також паралельно там наповнювати.
Так.
От, і ще, мені здається, важливий момент, слухай, обговорити. Інколи мене питають, а що прям потрібно прийти і говорити? Ну, ніби спочатку, знаєш, особливо коли в людей не було контакту із, ну, терапевтичною групою, ніколи не було там можливості побути в такому форматі, да, досвіду не було.
Досвіду. Угу.
От, або людина там, наприклад, тільки в індивідуальній терапії, тільки почала свій шлях. І тут і так, ну, що я зараз довіряю одній людині, тільки якось тут уже видихнула, розслабилась ніби, да, або розслабився, а тут така група прям. І правда, бувають моменти, коли спочатку хочеться трішечки менше, можливо, говорити і понаблюдати, поспостерігати за тим, що таке взагалі це робиться. От, і це теж нормальний момент прийти, побути в просторі і якось відчувати свій темп. Хтось одразу приходить і йому, ну, достатньо якось там, я не знаю, опори, там, ресурсу зараз відкритися і розказати про якусь свою ситуацію.
Ресурсу пред'явитися, да?
Комусь навпаки так легше прийти і одразу це все вивалити.
Так.
Комусь важливіше, ну, бути більш там якось в собі спочатку, спостерігати, так знаєш, ніби як свій світ шизоїдний, да, пробудовувати. Зараз я тут пробудую безпеку собі внутрішню, подивлюсь, кому можна довіряти, кому не можна.
Мгм.
От, і тоді я почну про щось говорити, і це теж нормально. Ну.
Ну, і воно на групі так і відбувається. Тобто ми по черзі пред'являємось, розказуємо. Да? І для початку ви розказуєте просто, з чим ви прийшли, що ви шукаєте, як ви сьогодні, як ви себе почуваєте зараз, що там з вами. Да? І ви можете розказати рівно стільки, скільки на даному етапі от ви відчуваєте, от скільки ви можете зараз. Тобто хочу просто сказати умовно, там, хто я, що я, як мене звуть, да? От там шукаю в групі, там, не знаю, умовно, підтримки, в мене сам є історія зараз, але от прямо зараз не хочу про неї, да? Я трошки пізніше. От, але ви цінні все одно на групі, да? Тому що ви цінні тим, що ви присутні, ви цінні вашими відгуками, ви цінні, наприклад, тим, що ви своїм досвідом відкликаєтесь на чиюсь іншу історію, що ви щось прожили, у вас теж таке було, ви це розумієте, і цим ви можете дати підтримку іншим. От. І вже наприклад, не знаю, може на наступній зустрічі, може трошки пізніше там якийсь другий круг шерінгу, да, ви вже можете там трішечки більше про себе сказати. І це теж окей. Тобто йти у вашому темпі і пред'являтися, ну, настільки, наскільки ви можете зараз. От. Тому якщо ви переживаєте, що вам прям треба буде зараз вивалити, відкрити там всю душу на групу, то ні, от прям всю не треба, можна потрошечку приоткривати рівно настільки, наскільки ви готові.
Да, і при цьому часто бувають такі моменти, коли декому достатньо навіть просто почути уже те, що говорять інші про себе, і там уже відбуваються якісь процеси, уже всередині щось запускається, більше видихаєш, ніби там навіть якщо говорити про оцей момент опертись на те, що не тільки у мене там зараз, умовно кажучи, якась жопа, да?
Угу. Угу.
О Боже, ми всі варимося в чомусь там схожому.
Слухайте, тому що дійсно зараз може бути ще багато, знаєте, ну, сором за те, що, блін, в країні війна, а я тут, короче, да, я це дурний за стосунки переживаю, да, то есть, і, типу, важко це з кимось, важко з кимось це розділити, бо думаєш, блін, у людей важливіші речі, да, там, блін, там люди гинуть, щось прилітає, а я тут буду, да, там страждати, що в мене щось не виходить в стосунках.
До речі, дякую, що підіймаєш цю тему, да. Угу.
От. І тут можна навіть послухати, що, ну, ви не єдині в якійсь ситуації, от, і що люди теж цікавляться темою стосунків, і це теж для них важливо. І з ними якраз от ви і можете це розділити. От, тому якось так.
І що, да, що у війну також, не також, а дуже важливо прагнути до життя.
Да.
Так?
А стосунки – це про життя якраз, так.
Да, і продовжувати якось зцілюватися і, так хочеться сказати, зберігати свою кукуху. А кукуха зберігається тільки тоді, коли є дуже багато підтримки <laughs> і ресурсу.
Угу. Саме так.
Да, ну це якісь такі основні моменти. Та? Ну, можна тоді ще сказати про те, що наша терапевтична група, вона буде складатися із 7 зустрічей раз в 2 тижні ми її запланували, тобто вона у нас буде тривати до березня, мені здається, якщо мені не підводить пам'ять.
Угу. Угу. Да.
Березня. От.
Да.
Да, і будемо зустрічатися регулярно, що також буде давати змогу вже більше адаптовуватися, якось видихати і більше, ну, довірятися тим процесам, які там будуть відбуватися, ну, і щось про себе розуміти.
Угу.
От. Тому отак коротенько про те, що ми пропонуємо. От, далі якось, да, далі кроки за вами.
Приходьте. І самі далі побачите.
Да. А далі вже треба просто відчувати, <laughs> що воно то таке.
Приходьте, пробуйте.
Теоретично трішечки ми поклали, от, а емоційно це вже потрібно експериментувати. Да?
Угу. Да.
Окей. Ми з тобою тоді що, завершаємо і до зустрічі на прямому ефірі завтра. Да?
Да.
Робимо невеличкий спойлер, ми зараз ще афішки закинемо. Завтра у нас уже основна пряма трансляція, не спонтанна. <laughs> З бухти-барахти.
Запланована. По плану.
Запланована, да. Будемо з вами говорити про сексуалізацію контакту. Трішечки розпишемо в афішках, що це таке означає, да, як ми уникаємо якоїсь близькості в контакті за допомогою такого прекрасного механізму, як сексуалізація.
Угу.
Да? Угу. Тому завтра чекаємо вас на годинному прямому ефірі.
І якщо вдруг у вас залишились питання по формату терапевтичної групи, ви можете нам писати, правда?
Конечно.
Пишіть. Угу.
Комусь із нас, да, ми будемо відповідати на всі питання.
Да. Ми відповімо.
Окей?
Так. Все. Добре. Па-па.